Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати незвичну, але дуже смачну закуску рулет-омлет. Нам потрібен курячий фарш, плавлений сирок, сіль, спеції до м'яса, яйця та майонез. Вмикаємо духовку на 180 градусів і тим часом на мілку терку натираємо плавлений сирок. Плавлений сирок, 2 яйця та майонез змішуємо в мисці. Майонез у нас домашній, можете подивитися, як його робити в описі під відео. Викладаємо наше тісто на пергамент у вигляді прямокутника. Нашу заготовку відправляємо у духовку. Як вона тільки трішки стане золотавою, дістаємо. В цей час перемішуємо фарш зі спеціями та сіллю, буквально трішки. Зверху розподіляємо фарш. Та скручуємо його у рулетик. І знову в духовку. Пройшло 30 хвилин, рулет готовий, нарізаємо та смакуємо. Ставимо лайки та підписуємось.